Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої рецепти. Сьогодні я буду готувати страву з кабачками, а вже зародило чимало кабачків і хочеться їх якнайбільше наїстися і приготувати багато смачних страв. Я взяла молоді кабачки, порізала їх на такі полоски. Також я буду використовувати сардельки. Можна використовувати варені, копчені, які вам подобаються, такі берете для страви. Також потрібно квадратне деко, тому що в круглому воно буде не так. Берете або металеве, або керамічну форму. Якщо керамічну, то її взагалі не потрібно застилати. Своє ж деко металеве я застелила, хоча воно антипригарне, але все одно мені так буде краще потім доставати вже готову страву. Також нам потрібно лаваш, бездрожжовий лаваш. Його потрібно порізати на ось такі кусочки. Можливо, я поріжу ще на половинки, побачу зараз по довжині мого кабачка та визначусь з величиною листка. Беремо кусочок лаваша і замотуємо ось так кабачок в трубочку, скручуємо в трубочку і викладаємо в деко. Буду викладати один ряд із кабачком, один ряд із сарделькою. І так буду чергувати. Страва готується дуже швидко, вона дуже проста, малокалорійна і дуже смачна. Ось так в ряд я виклала з кабачком, слідуючий ряд у мене буде із сарделькою. Якщо ви не любите сардельки, чи сосиски, чи ковбаски, ви можете взяти куряче філе, нарізати полосками, злегка його підсмажити на сковорідці і додати з курячим філе теж буде смачно.
Ось так я вже накрутила трубочки, в мене вийшло 20 штучок. Діаметр форми в мене 22 на 28. Ви ж дивіться по своїй формі, можливо, вам потрібно менше приготувати, меншу кількість трубочок. І, звісно, буде порція менше. Для своєї порції я використовую 3 яйця. Якщо у вас буде менше трубочок, то берете менше на одне яйце. Яйця ми гарно взбиваємо вінчиком, присолюємо, тому що кабачок у мене не сольоний. Перчу, можете додати різні спеції за своїм смаком, за бажанням. Можете додати зелень. Також додаю 100 грамів сметани і 1 стакан кефіру. Можна замість кефіру використовувати молоко, але консистенція мені краще подобається з кефіром. Тому експериментуйте, пробуйте, як на ваш смак. Гарно все збиваємо і заливаємо наші трубочки. Духовку я включила розігріватися заздалегідь на 180 градусів, тому що страва готується дуже швидко, легко, і у нас майже всі інгредієнти готові. Це і лаваш, і сардельки. Єдиний сирий продукт – це кабачок. Тому все буде дуже швидко. Ось так гарненько розправляємо, щоб наша заливочка зайшла скрізь де потрібно, щоб нічого не залишилося сухим. І ось так для рум'яної скоринки та ще покращеного смаку я присипаю твердим натертим сиром. Сир використовую той, що є в холодильнику. Ви можете брати і пармезан, і будь-який голландський сир, який вам подобається. Також ще можна присипати сухариками, але сухариків у мене зараз немає, тому я присипаю тільки сиром. Буде гарна рум'яна скоринка і дуже смачно. Поміщаю в духовку 180 градусів на 20-25 хвилин. Ось така краса та смакота вийшла в мене. Готується дуже швидко і виходить дуже-дуже смачно, повірте. Це дуже легка та смачна страва. Якщо ви її спробуєте один раз, ви будете готувати її кожен рік в сезон кабачків. Раджу вам спробувати приготувати. Радуйте своїх близьких та рідних. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і всього самого найкращого. До нових зустрічей!